Цей готель Viva Sharm, він розташований у районі Хадаба, недалечко від старого міста. Отак виглядає вход в готель. Територія тут така красива. І напроти розташований готель Falcon Hills. Він теж є у пропозиціях і на букінгу, і у турах часто я його теж бачила.
Вчора підходили в цей готель, запитували ціну $65 за добу за двох з харчуванням all-inclusive стоїть проживання в цьому готелі. А у нашому за добу $35, практично у два рази дешевше.
Хотіла розповісти, як ми забронювали готель на дві ночі.
Доби.
Перші, які ми прилетіли, ми забронювали з дому на букінгу. Ціна була, скільки, як обійшлось нам?
77 за дві доби.
77
77 за 2 доби.
євро за 2 доби. Це з харчуванням все включено. І потім ми ще продовжили собі, бо думали, може, зразу будемо виселятися, а потім вирішили, що, в принципі, нас устраюють пляжі в цьому готелі.
Все сподобалось.
Два такі непогані, гарні пляжі, на які возять. І просто переселятися це, ну, трошки так напряжно. Ми вирішили взяти екскурсію на один день, може, у середу її візьмемо. І потім уже після екскурсії переселитися. Якщо береш, бронюєш прямо у готелі, підходиш, то трошки дешевше, десь на 10%. Да?
Та так.
А на букінгу, да, на букінгу там ціна, але то треба враховувати, що то ще там додається збор.
І мінус процент ще. Збори ще будуть.
Тому, наприклад, буде написано 77, вони додавлять ще там 8 десь доларів і буде більше.
80.
Тому, звісно, вигідніше бронювати прямо тут, у готелі.
По місту. На місці. Дверь, оказывается, не закрывает.
Добрий ранок. Ми нарешті опинилися у нашому першому готелі Viva Sharm. Зараз ідемо на сніданок. Ніч пройшла нормально, виспались чудово. Ось так виглядає готель уранці. Територія зовсім сьогодні зраночку пуста. Ще й, видать, всі сплять. Такий маленький тут басейн, типа джакузі тут вчора було. І бачу басейн з якимось островом. Виглядає, в принципі, чудово все. Дерева красиві посаджені. Ну, такі двохповерхові тут будиночки. Сніданок 7 години, а зараз десь 7:30 ми йдемо. Автобус до пляжу буде о 9:30. Да. Да, сделайте микс. Так, тут у нас жарять млинці, а також омлет. Картопляне пюре. Закривай. Ковбаска з якимись овочами.
По харчуванню можу сказати, що цей готель слабенький. Оцю ковбаску, яка показана, її їсти неможливо. А таке там овочі, солодкі, ось трьох видів булочки, омлет, блинчик, це що я брала собі на сніданок. Ну, ми не їдалися.
Зараз буду пробувати, що ми взяли. Омлетик я вже спробуємо його. Солений.
На ресепшені є Wi-Fi, тут можна посидіти, чи тут, чи у дворі біля басейну.
Ух, солнышко, так я забыл уже, когда под таким солнцем палящим.
Територія готелю гарна, газончики, квіточки, ну і будинки симпатичні.
Люблю солнечко.
Так, ідемо зараз трошки далі. Тут також є басейн ще один.
Після обіду люди беруть коктейлі і сидять тут біля басейну. Басейни без підігріву. Ну, можна посидіти трохи, позасмагати.
Baby, you give me ice and fire.
Готель знаходиться поблизу з пустелею і гори на горизонті.
Чи маленький.
Вийшли подивитися, які розташовані отелі.
А це готель Віргінія. Так, а це Old Vic. Він також є в пропозиціях на букінгу. Ось оці всі готелі, що я тут знімаю, вони всі йдуть по одній вулиці. І вони всі приблизно одного рівня. Ну, цей, вроді би, так трошки поновіше виглядає.
Раз в день автобус возить на пляж туристів. Сьогодні ми приїхали на пляж Куба. Тут, в принципі, так цікаво побувати, зроблені отакі навіси, але від готелю ми спускаємося, ну, для нашого готелю там унизу лежаки.
Круто. Маячок. Ну, а тут пляж вон там. Пока.
Поплавали трохи з маскою. Тут дуже гарний риф. Супер.
Класс. Ну вот к дайвингу я не готов пока. А Анька пробовала, да? Доброе утро. Да.
О 1:30 дня нас забирають з пляжу до готелю. З першої години обід. На обід супчик, рис, м'яско якесь. Поблизу розташований бар, у якому є більярд. Тут пропонують напої, це там ром, віскі, можна робити коктейлі з якимись солодкими там сиропами. Пива в цьому готелі немає, але такий є алкоголь. Як і всі у Єгипті, дуже люблять чаєві, тому якщо ви будете давати бармену там долар чи більше, він буде дуже задоволений. Хоч і на вулиці не дуже так жарко, але все одно хочеться скупнутися у басейні. Ось Віталік рішив поплавати.
Про прибирання в цьому готелі. Повернулися ми з пляжу. Полотенечки всі ось біленькі нам повісили. Все помите. На пол також рушничок положили. І накрутили нам такі сердечки цікаві.
Так все чудово прибрано. Що можу сказати про цей готель? Моєму чоловіку він сподобався, бо він не любить якихось таких пафосних готелів. Хто хоче бюджетного відпочинку, він підійде вам. Плюс цього готеля територія, чистота, ну, прибирання я маю в виду. Ну, тут є свої недоліки, там, може, десь плиточка трошки надколота, але ну, там біля басейнів все дуже гарно прибирається, миють завжди підлогу, все чистенько так. Мінус можу сказати, що ось у номері немає фена і немає чайнику. Ну, сніданок з 7 ранку, тому вже можна підійти там, набрати каву чи чай. Я брала каву свою, можна <laughs> сказати так. Тому ні, ну, беремо і на сніданку, але якщо хочеться такої кави поміцніше, більш такої нормальної, то я собі взяла кип'ятильничок і заварюю собі прямо тут. Ну, а так, по харчуванню слабенький готель. Хто приїхав не ради того, щоб тут обжиратися, може щось подивитися, то цей готель підійде. А хто хоче рівень такий трошки, ну, щоб харчування було покраще, там було пиво хоча б там у готелі, то цей готель вам не підійде. Підписуйтесь на канал, лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей! У наступному відео покажу кораловий риф біля пляжу Куба, на який нас возили. Думаю, буде дуже цікаво.